Привіт усім, друзі, граємо у One Level два. Привіт, Стік. Привіт, Pan Hvostik. Ой, щоб ти знав, що тут коїться. Зараз тобі розповім. Починаємо. Ну, добре. Я, по-перше, коли звільнився, тікав від поліції, але мене зловили і знову у тюрму посадили. Ти прям поет, але це погано. За що тебе так садять? Ну, знаєш, тут одне діло таке. І, е, ну, поліція. Я хотів стати їм, але щось там неправильно зробив. За що захотіли мене на три роки сюди посадити. Але надіюся, скоро ми закінчимо. Тут все легко, це точно. Да. Стиль гепарда. Е, як це? Ось. Ой! Вау! Вау! Я дуже швидко бігаю. Обережніше з цією суперсилою. Добре. Ну, почалося. Вліво, вправо, вліво, вправо. Ну, що тобі казати? Вліво, вправо, вліво, вправо. Я що? А спортсмен якийсь, щоб розуміти, що тут робити? Тут проходити рівень, але з обережністю. Я вже зрозумів, тут якщо неправильно я пригну, то... Ой, впаду, то я на шипи впаду. Вай! Так, замкне. Е, невидимо. Да, так, ти можеш стати невидимим на цьому рівні. І це трішечки лякає. О! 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 Я трішечки боюся за це. Неправильний ключ. Е, стік не бери його. Не брати, а можливо брати, ні, не брати, ні брати, ні, не брати, давай брати, ні. Добре. Надоїв. Все. Дивись, куди жмеш. Куди я жму? Стоп. Стоп. А, Ти мене лякаєш. Рівень, ти мене лякаєш. Ой. Ось. Ай. Що? Ні. Ой. Ось так. О. Получається, получається. О! Ой. А, а. Це не ключ. Це ключище. О, о, я можу тепер нормально ходити. А ну-ка, і в кармани він не поміщається. Тобто, так що треба його таскати, тягнути. О! На. Це точно ключище. Ой. Як ти його так відчиниш цією стороною? Та якось. Обережно, ліфт працює. Який ліфт? О, ти вспів. Да, я встиг. Ой, ой, ой. З першої попитки. З першого разу. О! М-м-м. Стиль равлика. Пам'ятаєш той рівень? Да? Стоп. Я трішечки став. Е, а який рівень пам'ятаю? Ну, стиль гепарда. А, да. Да, я якраз таки про нього й думав. Дуже схоже. Пригай з розумом. Ой. Стоп. А якщо пригати з розумом, то я зібрав. Ура! Одна за всіх. Ну, платформочка. Йди сюди. А ну, дай на тебе залізти. О, вона тебе заперла. Нічого, відчинить. Все. Рівень пройдено. Е, прочитай, будь ласочка, а я буду проходити. Добре, я прочитаю. Так.
Так. За тобою вже виїхали. Виїхали! Ой, ой, а! Мій розум навіть каже тобі, що я уже туплю. Давай, не тупи, Стік! Що, Стік? Що, Стік то? А? Що, Стік? Ай! Я тут начебто повинен нормально себе почувати. О! Ой, о. Ну, два рази відчинив, це добре. Кому добре, кому лі? Мілілі. А, а! Мій розум уже каже тобі два рази, що ми проходимо неправильно. Оп, оп, ой-ой, а! О-оу, це дуже важко. Надіюсь, ми слідучу частину пройдемо швидше. Яку слідучу? Тут що, три частини? Е, Ні, я маю, рів- я маю на увазі слідучу частину е, рівнів. А, а це що, останній рівень для першій катці? Начебто, я так думаю, що, що так. Всіх їх зберемо. Стоп, стоп! Це прям покемон. Да? Да, ой. Якісь вони важкі. Виглядять як звичайні, але вони, виш... вони важкі. Можливо, в покебол їх засунеш. Чудова ідея. Знайди мені тільки. Один. Да. Тут знайти один це важко. Так що працюй як можеш. Ай! Щось не те сталося. Так, йди по порядку. З цього, да. З цього і до сюди. Цього не хватає. А, ти тут ці ногою зачепив просто. А, ну зрозумів. Нічого важкого. Та я починаю з кінця рівня. Що тут може бути легкого? Да, рівень трішечки змінився. Трішечки. Та я тут тепер на шипи залізати не можу. Ой. О-о. О!
Ну, все. Йдемо на слідчий рівень. Жок. Оце так. Ні. Так. Оце так. Не зміг якось не зайти. А ще обережно. Можна згоріти. Так, ой. Е... Можна... Можна згоріти. Згоріти. Наживо. Так. Ой, ні, я не буду. Нас не доголять. Стоп, рівень стає коротшим. Добре, що ти дуже швидкий і пройшов цей шістнадцятий рівень. Так. Ну. Так, ну це... Ну, поганий дуже мастер. Так тут... О-ой. Це буде важко. Так? Чому цей мастер такий поганий? Ой. Він погано бачить? Ні, трішечки інше. О! О! Але я пройшов. Якось. Да. І ловушка. Яка ловушка? Де? Де ловушка? Що? А, ловушка! Відчиніть мене! Ну добре. І як це пройти? А ось так. О! Пройшов. Я ж можу. Як у тебе е, з координацією? Все добре. Знатиме, що таке координація? Ну, йди по цим стріли, по цим стрілочкам. Це єдине, що я можу тобі сказати. Ну, добре. Ні, я так більше не буду робити. Так, це дуже небезпечно. І це дуже гарно виглядить. Виглядає. А як я пройшов! Комбі... Комбінірований стиль. Я тут равлик. Ой! То гепард.
О. І ось тако. Так. Що так? Ну все, Стік. Все, друзі. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Ми вже закінчили. О-оу. Ну добре, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.